Друзі, всім привіт! В цьому відео поговоримо про нову категорію чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які є військовозобов'язаними, яким надали можливість виїжджати за кордон під час дії воєнного стану. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мої YouTube та Telegram канали. Дякую вам! Друзі, ми неодноразово говорили з вами про те, що основним документом, який регулює взагалі порядок виїзду громадян за межі України, є правила перетинання державного кордону громадянами України. І хотілося б звернути увагу вашу, друзі, на пункт два шість, який звучить наступним чином, що у разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану право на перетин державного кордону, окрім осіб, зазначених у пунктах два один та пункт два два цих правил, також мають інші військовозобов'язані особи, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Це якраз ті особи, які мають право на відстрочку від мобілізації відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, але є виключення, що ця норма вона не поширюється на осіб, визначених в абзацах другому восьмому частини третьої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Що це за особи, друзі? По-перше, це студенти та викладачі. По-друге, це родичі військовослужбовців, які загинули. І тут потрібно звернути вашу увагу, що один абзац каже про те, що відстрочку мають жінки та чоловіки, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти під час проведення антитерористичної операції. І далі йдеться роз'яснення, які це саме близькі родичі, чим вони мали займатися. Якщо вам потрібна більш детальна інформація, можете поставити зараз на паузу відео і почитати, або відкрити Закон України про мобілізаційну підготовку та почитати відповідно статтю двадцять третю. І абзацом дев'ятим іде ще одна категорія жінок та чоловіків, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганських областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. І нібито на перший погляд ці абзаци вони дуже схожі, але ключова відмінність їхня в тому, що якщо абзац четвертий він стосується лише тих жінок та чоловіків, чиї близькі родичі загинули під час дії антитерористичної операції, тобто з дві тисячі чотирнадцятого року по тридцяте квітня дві тисячі вісімнадцятого, то абзац дев'ятий він вже стосується тих жінок та чоловіків, які мають право отримати відстрочку від мобілізації, чиї близькі родичі загинули під час дії операції Об'єднаних сил з тридцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року по двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого і під час дії вже повномасштабного вторгнення наших неадекватних сусідів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І знаєте, друзі, на перший погляд здається, що а, такі чоловіки та жінки, які зазначені і в четвертому абзаці, і в дев'ятому, вони мають однакові права на відстрочку, але ключова відмінність в тому, що родичі загиблих, які загинули під час дії антитерористичної операції, вони не мають права виїжджати, не мали права виїжджати. В той час, як ті чоловіки та жінки, родичі яких загинули під час дії операції Об'єднаних сил та під час воєнного вже стану в Україні, вони могли виїжджати за кордон, тому що абзац дев'ятий статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не зазначений у пункті два шість правил перетинання державного кордону. З цього приводу, з цього, з цієї такої несправедливості було дуже багато дискусій, дуже багато сперечань і дуже багато незадоволення тих родичів загиблих, які загинули під час дії антитерористичної операції, яка, ще раз кажу, продовжувалась до тридцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Ну, це, звичайно, несправедливо, тому що вони так само втрачали загиблих, і я вважаю, що вони теж мали право на виїзд за кордон. І останнім часом в державі достатньо багато було таких повідомлень щодо того, що їм нададуть можливість так само виїжджати. І дійсно одинадцятого серпня Кабінет міністрів України він прийняв зміни до правил перетинання державного кордону. Це постанова від одинадцятого серпня номер вісімсот сорок, в якій зазначено, що в наступному пункт два шість правил перетинання державного кордону буде виглядати так, що норма щодо надання можливості особам, які мають право на відстрочку, не поширюється лише на студентів і на викладачів, тобто на осіб, на родичів загиблих на війні, точніше на антитерористичні операції, Пункт щодо можливості їхнього виїзду за кордон вже буде поширюватись, і такі родичі, близькі родичі загиблих під час дії антитерористичної операції, якщо вони підходять по критеріях, визначених у абзаці п'ятому, шостому, сьомому та восьмому частини третьої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ви ще раз можете побачити категорії таких осіб, то вони зможуть виїжджати за кордон. І, друзі, звичайно, це гарна новина, але вона з таким легким гірким привкусом, тому що, на жаль, не конкретизовано, знову ж таки, ніяким документом, які документи потрібні цим особам для того, щоб виїжджати за кордон. З моєї практики і з практики моїх колег, ті чоловіки, які мають загиблих близьких родичів з тридцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року і по сьогоднішній день, в дуже незначних випадках могли виїжджати за кордон, тому що просто Державна прикордонна служба не випускає їх, бо в них не вистачає документів. Ви скажете, яких документів? На жаль, прикордонна служба не конкретизує у своїх відмовах, яких саме документів не вистачає, тому що зазвичай вони пишуть у рішенні про відмову у перетині державного кордону, що не вистачає необхідного обсягу документів. У усних розмовах вони зазначають про те, що зазвичай у більшості випадків чоловікам не вистачає відмітки територіальних центрів комплектування про те, що така особа отримала відстрочку відповідно по абзацу дев'ятому частини третьої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І я прогнозую, що так само і у тих родичів загиблих під час проведення антитерористичної операції, в них так само будуть виникати складнощі під час виїзду за кордон з тих самих підстав. Їм просто чогось буде не вистачати. Звичайно, що вже є певна напрацьована практика щодо виїзду таких осіб, точніше щодо підготовки виїзду таких осіб, тому що, знову ж таки, переліку документів, які потрібні, його просто немає. Ані в законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ані в правилах перетинання державного кордону громадянами України ніхто не додумався уточнити, які саме документи потрібні для того, щоб цим особам виїхати за кордон. Я вважаю, що, знову ж таки, це несправедливо, тому що ці особи, вони вже і так постраждали дуже сильно від війни, вони втратили родичів близьких, чоловіків або братів, або батьків, і я вважаю, що їм вже достатньо страждати, і замість того, щоб їм бігати по територіальних центрах комплектування і випрашувати вимолювати якісь надписи в, у військових квитках. Потрібно навпаки спростити їм як мінімум процедуру, як мінімум тим, що просто прописати в правилах перетинання державного кордону чіткий перелік документів, який необхідний для виїзду за кордон в даній ситуації. Цього ніхто не зробив, як завжди, на колінці написали один абзацик, все це виставили під соусом великої перемоги і надання великої справедливості цим людям. А що робили півтора роки до того, поки йшла повномасштабна війна? Чому одразу не надали їм можливість виїжджати або разом з наданням можливості чоловікам, чиї близькі родичі загинули вже під час ООС та повномасштабного вторгнення? Я не розумію, чесно кажучи, і ніхто цього не пояснює. Просто все, перемога, держава надала можливість виїжджати таким чоловікам. Слава державі! Напевно, якось воно так має бути, але, на жаль, знову ж таки, ну, трошки скепсису це все додає. Звичайно, добре, що дають можливість, але подивимось з практики, чи така можливість на практиці буде реалізована. І щодо рекомендацій по документах, то, звичайно, потрібно збирати якомога більше документів, тому що тут буде діяти правило, чим більше, тим краще. Основні документи – це, звичайно, що документи про родинні зв'язки з загиблим, це свідоцтво про народження. Далі документи, які підтверджують загибель особи, це свідоцтво про смерть або рішення про визнання особи зниклою безвісті. І так само потрібно додатково якомога більше документів про обставини смерті цієї особи збирати. Це і свідоцтво про смерть, знову ж таки, і якісь довідки лікарські, і довідки з військкоматів, тому що до дві тисячі вісімнадцятого року, поки діяла антитерористична операція, були військкомати, і висновки судмедексперта. Тобто, знову ж таки, друзі, чим більше документів ви зберете про обставини смерті, тим краще для вас буде. І бажано, звичайно, звернутися, якщо ви ще не звертались, до територіального центру комплектування для того, щоб отримати документ, який підтверджує надання вам відстрочки від мобілізації. Я думаю, що якщо у вас буде такий документ, це або наказ про відстрочку, або витяг з наказу, або витяг з журналу комісії при Т Ц К. Тобто тут багато, кожен по-своєму Т Ц К це оформлює, або відмітка. Це було б саме добре, якби була відмітка в військовому квитку про те, що ви отримали відстрочку від мобілізації. Тоді вам з усіма цими всіма документами буде простіше виїхати, аніж якщо у вас чогось не буде вистачати. Тому що Державна прикордонна служба, вона діє за принципом, якщо щось не зрозуміло, то вона точно цього встановлювати не буде. Якщо немає відстрочки від мобілізації, точніше документу, який підтверджує відстрочку, або будь-яких документів щодо е, обставин смерті, або щодо документів, які е, підтверджують родинні зв'язки, то сто відсотків отримуєте відмову від перетину державного кордону. Тому, друзі, знову ж таки, збираємо по максимуму і тоді вже, я думаю, що буде можливість виїхати за кордон і нарешті на підставі цих обставин. Друзі, така ситуація. Сподіваюсь, що у вас якомога менше буде виникати проблем з перетином державного кордону, проблем з отриманням документів, які підтверджують відстрочку вашу від мобілізації. І на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До нових зустрічей, до побачення.